Дорогий глядач, привіт-привіт! Тебе вітає MyCamping. Перед тим, як переходити до нових відео, я би хотів зафіналити попередні серії відео про походну піч-щепочницю від фірми Arnaut, яка має назву Fire Tower. По-перше, я хочу подякувати Михайлу, моєму підписнику, за те, що він надав цю піч мені на тест, на огляд і взагалі через нього і завдяки ньому ця піч з'явилась у моїх відео на сторінці MyCamping і ви змогли її побачити, за що йому величезне дякую. По-друге, хочу сказати, що піч мені дуже сподобалась і я б хотів її мати собі, так, у майбутньому. Бо річ досить цікава, досить легенька і ні в кого такої немає, що дуже цікаво в наш час, я вам чесно кажу. Так, наступне. Хочу подякувати всім вам, дорогі глядачі, за те, що ви переглядаєте мої відео, залишаєте коментарі, ставите вподобайки і так далі. Що вам не все одно. Для мене це дуже важливо і дуже приємно. Така вже наша блогерська житуха. Так, нам потрібно від вас чути е, зворотній зв'язок. Нам дуже приємно. Хочу показати у цьому відео свою стареньку щепочницю, яку я постійно використовую. Як бачите, я її добряче відмив. Дивіться, як вона тепер виглядає. Я просто її розібрав і добряче помив металевою губкою. От і весь секрет. Дивіться, який вигляд вона має. Вона на петлях. Ой, е, перепрошую, на пазах. Ось таку має підставочку під посуд. Встановлюється ось таким чином, бачите. Колосничок ось такий. Досить велике зручне віконце. Важить небагато. Матеріал в неї триста четверта нержавійка. Ось тут бачите чохольчик. Ось так виглядає ця піч у складеному стані. Нова, у розібраному стані. Правильніше так буде сказати. Вигляд має ось такий. Дивіться, шановні. Ось це вживана, так? А ось це нова. Зараз перегорну і покажу вам. Дивіться. Різниця, так?
Перший час, коли вона ще нова, так, і коли до неї торкаєшся, дивіться, залишаються сліди, бачите? Але потім нічого на ній не залишається. Так, це все діло вигорає, і вона приймає ось такий вид. Піч дуже зручна, дуже легенька. Складається з ось таких чотирьох стіночок, колосничка. Ось він, коли новий, має ось такий вигляд. Як бачите, тут ще є сліди від станка, на якому все це діло вирізається лазером. І ось така у нас тут є підставка. Так? Ось так. І встановлюється вона зверху. Перший раз, коли будете збирати, будь ласка, вдягніть якісь рукавиці, бо ось ці грані можуть, можуть бути досить гострими. Досить гострими, щоб ви собі не порізались. Так? Ну і ось так і задвигається ось таким чином. Оп, і, і заїхало. Ось така, шановні мої, класна річ. Мені дуже подобається. Як бачите, я користуюсь давно. Стан, бачите, який в неї. Не скажу, що як новий, звісно, проте, ну, досить прикольно. Видно, що спорядження е, працює, так? Що їм користуються. Ось тут в мене тріщинка, бачите? Ось тут. Ось тут тріснуло і ось тут. Це тому, що я сюди дров навалював, як не в себе просто. Ну і звісно, я готував такі речі, як плов, так, великі кани, великі казани, а вона на них не розрахована. Ну і звісно, від дуже великої температури ось тут в мене тріщинка з'явилася. Ось так. Всім, шановні мої, дуже дякую за перегляд. Всі характеристики і вартість, як завжди, залишу під відео. Кому цікаво, зможете подивитись і придбати в нас. Дуже дякую. Побачимось у наступних відео.